Нещодавно республіканець Лінсі Грем, який відвідував Україну, висловив своє занепокоєння про нашу країну. До речі, нагадаю, що коли він був останній раз в Україні, то він закликав посилити мобілізацію. До того він говорив, що треба Україні давати гроші в борг, а віддаватиме вона корисними копалинами. А ще він вважає війну в Україні найкращою інвестицією для США. Так от, цей відомий Лінсі Грем, що ж він про нас сказав? Він сказав, що українці сидять на 10-13 трильйонах доларів критично важливих корисних копалин. Вони могли бути найбагатшою країною у всій Європі. Я не хочу віддавати ці гроші і ці активи Путіну, щоб він поділився ними з Китаєм. Якщо ми зараз допоможемо Україні, вони зможуть стати найкращим бізнес-партнером, заявив Лінсі. І ще він сказав, що Україна влітку зможе перейти в наступ завдяки допомозі США. Настав час їм дати F-16, керувати літаками і далекобійною артилерією, щоб вражати цілі всередині Росії, заявив наш друг Лінсі.